Всім привіт! двісті п'ятдесят друга доба війни, друге листопада. Війна продовжується, на жаль, поки що кінця її не проглядається, але перемога попереду, перемога України у цій війні. І ви всі знаєте чому, я про це вже понад вісімдесят сім разів повторював у своїх відео, що Україна у війні з Росією переможе. І не тому, що Україні допомагає майже весь світ, а тому, що це війна за справедливість, за існування України. Росія веде, по суті, загарбницьку війну, хоче е- знищити Україну. Їй нужні, потрібні ці землі, не знаю навіщо, тому що без українців ці землі е, не будуть давати толку ніякого росіянам, але путінський режим вирішив, що Україна не потрібна як держава. І українці не потрібні на цій землі. Ну, ми доведемо, що Україна – це потужна, сильна нація, і ми вистоїмо і переможемо. Верніше, ми вже перемагаємо, але це процес тривалий, на жаль. І він супроводжується, на жаль, багаточисельними жертвами з боку України. Да, ми перемелюємо ворога, да, вже знищено понад сімдесят тисяч військ орків. Пон-, майже скоро вже буде три тисячі танків, там понад дві тисячі сімсот танків вже знищено. Але ворог ще потужний, намагається наступати там на Донбасі, на півдні вже не наступає, е, обороняється, а от на Донбасі, на Бахмутському напрямку він намагається щось е, зробити, такий наступ. Ну, чим він пов'язаний? З тим, що там е, перемус-, е, переважно працюють, е, наступають окупанти з Ч В К Вагнера, який належить Пригожину, і він хоче показати, що він краще розбирається у військовій справі, ніж кадрові російські військові. Ну, це їхні внутрішні дрязги там вислужуються перед Путіним, але там дуже багато військ, дуже багато артилерії ворога, яке б'є по нашим позиціям, і ворог буквально засипає е, поле битви е, трупами своїх військ. Ну, наші тримають фронт, хоч кажуть, що вагнерівці просуваються з сто-двісті метрів на добу, це не так. Вони можуть просунутися сто-двісті метрів, а потім їх відкинуть на п'ятсот-шістсот метрів. Там навіть є місця, де наші просунулися вперед на Бахмуті. Тому усе це казки Пригожина для російської аудиторії.
Е, мобілізація, яку оголосив Путіна, трошки дала ефект. Е, невеликий, але дала. Вони е, забили свої місця у кадрових військах мобілізованими і, ну, як чисельні втрати поповнили. Да, якість цих військ невисока, але, судячи зі всьому, російському керівництву взагалі наплювати на якість своїх військ, на своїх людей, і їм неважливо, скільки загине за взяття тієї чи іншої ділянки фронту людей, головне, щоб її взяти. Наші війська е, воюють по-іншому. У нас люди – це найцінніший ресурс у цій війні. І тому ми потроху перемелюємо, беремо е, не кількістю, а якістю. І фактично, от що ця війна довела, що це війна дронів, артилерії та ракет, П В О і трошки авіації. І знаєте, що цікаво, що до одної з цієї е, базисної опори цієї війни, до дронів, я маю відношення, і е, ця тема дуже потужно розвивається в українській армії, і ви побачите невздовзі нові прояви. От ви вже побачили про по Севастополю, як вдарили, ви бачили, як е, наші потужно навчилися збивати іранські мопеди дрони Шахід сто тридцять шість. До речі, сьогодні вночі е, з дванадцяти дронів, е, з тринадцяти запущених дронів дванадцять було збито, в тому числі тільки по Києву всі шість було збиті. Ворог намагається знищити нашу інфраструктуру, і я так вважаю, що чим холодніше буде на вулиці, тим більш потужні будуть удари по нашій енергосистемі, по теплоцентралям, для того, щоб нас як, використати зиму як зброю, тобто морозити нас. Українці, які пройшли дев'яності, пам'ятають це, тотальне відключення електрики, готування їжі на кострах та все інше. Тому ми переживемо. Але ми станемо ще більш злішими і ще більш потужніше будемо знищувати ворога. Вони це не розуміють, вони думають, що ми такі раби, як вони, але це не так. Українці – це зовсім інше. Це нація, яка любить свободу. Тому за свободу ми платимо високу ціну, і причому платимо за весь цивілізований світ. Фактично тут е, Україна, захищаючи себе, захищає світ від, ну, чорної сили, від е, навали орків. Ви це бачите кожного дня. Тому ще раз нагадую, що у З С У треба вірити, допомагати всім, чим можна. І Наближайте цю перемогу, хто як може, хто в тилу, хто на фронті, в сім'ях своїх, бережіть близьких, допомагайте З С У, допомагайте рідним, близьким, тим, хто вимушений виїхати з окупації, тим, хто втратив житло. Обнімайте своїх близьких, даруйте їм любов, грійте їх і зустрінемося на параді перемоги. Слава Україні! І до наступних випусків. Я з вами не прощаюся, кажу пока. До параду перемоги зустрінемося там. І до наступних випусків я вам буду розповідати щось нове, щось цікаве. Ну що, пока!